Процес сушіння гарбузового насіння. Це тільки засипали, ще мокре, а це вже трошки постояло, підсохло. О. двадцять сім мішків, сушка п'ять на два. Влазиться максимально, оце що сьогодні засипали максимально багато, двадцять сім мішків. Такий процес. Тут топка, один вентилятор, улітка, його не вистачає. Топка така. Труба, бля, туди далеко воно трьохметрова. Це з одної сторони вентилятор, він бистрого потоку, великого потоку, але не вистачає. Він передуває весь воз-, все тепле повітря все в кінець, а там не сохне. Поставили ще один. Не видно зараз. Тут ще один вентилятор. І він якраз рівномірно розподіляє. Ну, з ним нижча температура. Стоять механічні датчики. Ну, мало, тридцять п'ять. А тут електронний. Температура всередині тридцять три, тридцять чотири, вологість шістдесят сім градусів. Ну, відсотків кажу, градусів. Ось такий процес. Світло підведене. триста вісімдесят. Натягнули клейонкою. Куски з теплиці лишилися.